Поліція зупинила тверезого водія. Його дії були адекватні, він без конфлікту абсолютно, але поліції дуже був потрібен протокол. Тому під час розмови поліція висунула звинувачення, припущення, що у водія наявні ознаки наркотичного сп'яніння. Тому поліція вимагає після цього проходити огляд закладів охорони здоров'я. Ну, водій адекватний, нормальний, він погоджується. Його доставляють до лікарні. За наслідками огляду йому пишуть статтю 130, кажуть, що він перебуває в стані наркотичного сп'яніння. В лікарні застосовують експрес-тест фірма Вонтфо. І він по сечі показує, нібито у нього в сечі, в організмі наявні наркотичні речовини. Ось така задача була поставлена переді мною як перед адвокатом, моїм клієнтом. Він військовий, в судових засіданнях участі не приймав. Однак ми закрили справу, перемогли. Це було нелегко. Суд першої інстанції був дуже упереджений, поводив себе зухвало. З самого початку фактично призначив вину нашому клієнту. Ну, однак я як адвокат таке терпіти не буду. Тому ми підготували розширену апеляційну скаргу, доведену, аргументовану, змістовну, і подали в апеляційний суд. І ми виграли. Чому виграли? Бо я зробив просту річ. Я змусив суд дивитися не на слово «позитивний», що типу у нього наркотичні речовини знайшли, а на процедуру і на докази. Тому що при підозрі на наркотики лабораторні дослідження є обов'язковими. Так само, якщо тест позитивний, має бути лабораторне підтвердження. А що у нас? Лікарня офіційно відповіла на мій адвокатський запит, що ніяких аналізаторів чи хроматографів ніхто не використовував, ніякого обладнання не було, лише експрес-тест Вонтфо. Тобто вони зробили так званий скринінговий аналіз і замість підтвердження його лабораторним шляхом одразу написали висновок про наркотичне сп'яніння. Апеляція чітко сказала, так не можна. Такий огляд проведений з порушеннями порядку, і він є недійсним, а доказів поза розумним сумнівом у справі немає. Кожному водію варто звернути увагу на цей важливий нюанс. Лікарні масово порушують процедуру огляду водіїв на стан наркотичного сп'яніння. І навіть коли вас оглянули і експрес-тест показав, що ви перебували в стані наркотичного сп'яніння як водій, а ви точно знаєте, що ви наркотики не вживали, не опускайте руки. Якщо не буде обов'язкового лабораторного підтвердження, справа має розсипатись. Головне знати, на які важелі тиснути, куди звертати увагу суду. Ви ж бачите, що суд першої інстанції розумів, що порушена процедура. Однак суд першої інстанції свідомо пішов, ну, з моєї точки зору свідомо, на порушення, ухвалив абсолютно незаконне безпідставне рішення, і це рішення було скасовано в суді апеляційної інстанції. Якщо ви потрапите в ситуацію, схожу з цією, ви завжди знаєте, куди можна звернутися. Телефон в шапці профіля, зберігайте.